Так, ну ось, друзі, така зірочка. Це буде на КПП стояти. І думав, як подружити КПП з цією зірочкою. Ну ось вирішив зробити ось так. Взяв, зняв оцю, куди крепиться бублик, хрестовина така, чи як правильно, вірно вона називається. Ось, її зняв. У неї є 6 зуби, на вал одягається. І що я хочу? Я хочу ось болгаркою просто обточив оцей виступ для того, щоб одягалась туди оця зірочка. І зараз відріжу ось тут і запресую зірочку і обварю. І тим самим у мене буде зірочка з такими оригінальними, так сказати, зубами. Одягатиметься просто на вал. Я думаю, затягнеться гайкою стандартною. І я думаю, що буде саме то. Зараз я відріжу, запресую, потім покажу. Ну, ось так, друзі, вийшло. Запресував я її, лишнє все позрізав, щоб гайка доставала до різьби. Тут прихваточками її прихватив втулку. Ось, обточив. Ну, тепер, я думаю, буде добре. Зараз ставлю, затягую і переходжу до другої зірки більшого розміру. Ось така. Це буде на редукторі. Ось, все, дивимося далі. Ну ось, друзі, що виходить. Поставив я вже КПП. Отак от зірочки вийшло. Нижню я просто, як є, приварив. Невеличке є биття. Ну, воно на роботу не дуже буде так сильно впливати. Спробував тут туди-сюди покатати, все працює, все гаразд. Ланцюг натягнув. Ланцюг натягнув, але не дуже сильно, щоб можна було його знімати.
Ну, ось так. Не знаю, треба буде якийсь натяжитель чи не треба. Подивимося. Тут приварив на його штатне місце. Ось. А тут зробив таким чином. Вирізав два вугли таких вуголка. І на болти, де плита, на болти її прикрутив, ну а тут приварив. Якщо раптом треба буде зняти КПП, тут два болти відкрутити. Ну, а тут треба буде, не став я, нема у мене не болтів таких, можна було б тут засверлитись, тут засверлитись на болти, їх нема. Це по-перше. Ну, а по-друге, якщо ж і треба буде зняти раптом, ось тут болгаркою зрізаєш і там дві гайки відкручуєш, і вона знімається. Ось. Отак вийшло, друзі. Тепер буду робити зараз задню планку, до якої буде цеплятись уже прицепне, приварюватися. І, в принципі, можна вже робити ручку. Ручку, поки нема двигуна, в принципі, таку роботу можна виконувати. Все, друзі, це, мабуть, вже буде в іншій частині відео. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставимо пальці вгору, пишемо будь-який коментар під цим відео, щоб воно набрало якомога більше переглядів. І до нових зустрічей. Пока-пока.